Нові моделі акцентних пластикових оправ для чоловіків на ширше обличчя. Модель у чорному глянцевому кольорі. Така точно підійде до будь-якого чоловічого гардеробу. І дуже стильний дизайн з продуманими деталями. Повністю пластиковий корпус, більш витягнута форма окулю, але з м'якими куточками. Доволі велика лінза. Саме такі окуляри підійдуть для постійного ношення на рецепти для далі, як зі знаком мінус, також на рецепти плюс або для корекції астигматизму. Має металевий завушник, він з ось таким оздобленням у скроневій частині і до половини оформлений у пластикову чорну накладку. Тому дійсно їх буде зручно навіть у зимовий сезон використовувати. Лаконічний, стриманий дизайн. Ця модель має суцільні носоупори, тому вони зручно сідають на перенісся, не залишають плям та слідів. І завушники з флексами. Вони дають змогу завушнику розкриватись більше, ніж на 90 градусів, і на широке обличчя вони таким чином сідають максимально комфортно. Орієнтуватись можна також на заміри, їх можна запитати у менеджера в особисті або ж розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА. Прозорі, фотохромні лінзи, тонування в цю оправу також можна за вашим рецептом. І замовити її можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. Для цього артикул моделі у коментарях.